Відповіді нейропсихолога: норм чи стрьом?
Стрьом – це дешева стимуляція, яку дитина лише споживає, мало транслює в зовнішній світ, в своє життя і корисної дії мінімум. Це нормально, тому що реакція на нових людей, на нове середовище, нову обстановку, і це рефлекс захисту на небезпеку. Це стрьом, тому що в 5 років вже має бути широкий спектр сформованих навиків, і якщо дитина не розмовляє в такому віці, то швидше за все це комбіноване запитання, комбінований момент, який потрібно вирішувати комплексно. Більш стрьом, ніж норм, тому що виключно картками обмежуватися не дуже добре, починати краще з об'ємних предметів, муляжів, текстур, різних сенсорного досвіду, тоді переводити це на картки. Це стрьом, тому що звертатися завжди краще раніше, зарано навіть звернутися краще, ніж запізно. Час – це те, чого здогнати практично неможливо, і коли вже ми починаємо роботу в 5 років, то ми займаємося корекцією, реабілітацією і формуванням того, що мало бути раніше.